Привіт, друзі! Коротенький відос, так як прочитав коментар від українця, а потім як вияснилось, що він все життя в Німеччині. Каже, що українська цегла клінкерна вже в них там порозсипалася. А ще він пише, що таку кладку не можна класти під рейку. Ну, взагалі, хто під рейку кладе цеглу, той лох. Хух, ну недавно я вам показував, ми мурували цеглу під е, повний шов. Там не було ніякої рейки. А тут замовник хоче під рейку. І що? Друзі, в наступних відосах я вам покажу технологію. Ну як технологію, просто як ми робимо, як муруємо цю цеглу, друзі, бо бачите, кромка маленька, отвір близько, і тому потрібно гарно розчином все зробити. І ось ви бачите, що розчин і знизу в цеглі заповнений, будь ласка. А також і, ну, друзі, слідкуйте. Краще один раз побачити, ніж сто раз розповідати. Але отакі паркани я вже вам показував тисячу раз. Ми вже мурували і десять, і п'ятнадцять років в мене є фото. Стоять як дзвін, бо там виконана якісна робота. А якщо руки криві, то з чого ти не муруй, воно розсипеться.